Дві односторонні велосмуги завширшки 150 сантиметрів з'явилися на площі Толбухіна в Одесі. Вони проходять через третю станцію Люстдорфської дороги до вулиці Краснова. Там велопроїзд відділили смугою та дорожніми знаками. Що про нього кажуть велосипедисти та водії, розкаже Ольга Циктор.
Олександр Прохоров на велосипеді з дитинства. У 2011 році чоловік придбав собі міський велосипед і з того часу їздить вулицями Одеси.
Я переміщувався проїзною частиною, як завжди, от цей шматочок, тут завжди їздили автівки, було дуже незручно. І тому так часто я і по тротуару теж їхав, тому що тут незручна проїзна частина. Для того, щоб щось змінилось глобально, потрібно велодоріжки між районами міста. Потрібно з'єднати центр міста з іншими районами, щоб люди використовували його як транспорт. Кілька разів я бачив, як автомобілі на неї заїжджали, щоб обігнути пробку там, чи перед поворотом. Але це такі поодинокі випадки. Дуже часто користуються мопедисти та мотоциклісти. Їм по правилам дорожнього руху не заборонено рухатися смугою, велосмугою, але вони їздять, щоб обігнати пробку.
Вранці Олександр Прохоров протестував велосмуги на Толбухіна. Для велосипедистів переїзд Люстдорфською дорогою облаштували через острівець безпеки. Велосипедист зазначив, пандусів для заїзду не зробили, тому він змушений заїжджати на бордюр.
Тут що незручно, тут немає тіні, тут сонце шкварить, і зараз, коли жара, ну, зручніше, комфортніше їздити тротуаром, але це заборонено. Це не ідеальний варіант, це проміжний варіант. Ідеальний варіант – це відокремлена велосипедна доріжка. Якщо будуть робити реконструкцію цієї ділянки вулиці, то ось тут, на цій тротуарній частині, поміж тротуаром та газоном є простір, на якому можна зробити виділену двосторонню велосипедну доріжку. Но це можна зробити тільки в рамках реконструкції всієї вулиці. І коли це буде, ми не знаємо. А зараз це найкращий варіант з доступних.
Попри розмітку, автівки заїжджають на велосмугу. Та загалом вона не заважає руху водіїв, каже один з них Анатолій.
Считаю, что это нормально, она водителям не мешает. Надо просто быть дисциплинированным, там достаточно полоса для проезда машин, и чтобы могли и велосипедисты проезжать. Во-первых, нечего парковаться там на проезжей части. Для велосипедистов тоже должна быть своя дорожка, и правильно, и чтобы водители на нее не заезжали.
Ширина проїзду для велосипедистів складає 1 метр 50 сантиметрів. Це велосмуга, а не велодоріжка. Для облаштування останньої відмітки за допомогою фарби та спеціальних знаків недостатньо, розповів голова постійної комісії з питань транспорту і дорожнього господарства Одеської міської ради Петро Обухов.
Там було місце для того, щоб додати велопереїзди, щоб велосипедисти мали свою смугу для проїзду перехрестя і розуміли, як це робити. Це складне перехрестя і насправді не зовсім зрозуміло, як там їхати. І зараз ця червона розмітка, вона пояснює, як це робити. Єдине, що хотілося б, ще буфер Між автівками та велосипедами ще можна було додати пів метра буферу, щоб, ну, це було безпечніше. Можливо, також хотілося б, щоб там з'явились делініатори, щоб фізично відділяти велодоріжку від автівок, і щоб автівки не мали можливості фізично заїжджати і паркуватись там. Насправді це дуже недорого. Це там, ну скільки, 4 або 6 знаків та там фарба. Ну це там декілька тисяч гривень.
Наступна ділянка, де збираються облаштувати велосмугу, вулиця Краснова на відрізку з площі Толбухіна до Адміральського проспекту. Ольга Циктор, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.